Друзі, доброго здоров'я! Ви, напевно, чекали знову якийсь фановий формат, щоб ми ходили і приставали до всіх людей, але ні, сьогодні у нас буде щось цікавеньке, це Soundcore Liberty чотири. І я не побоюся сказати, що ми, напевно, ті, за рахунок яких Soundcore продукція стала популярна в Україні, бо всі моделі прям з перших якихось Liberty ми е, нормально з ними знайомилися і робили на них огляди, от тут навіть в цих місцях. Отож, мені дуже зараз цікаво познайомитися з Liberty чотири. Це не прошки, бо по цей час Liberty три Pro ще актуальні, вийдуть чотири Pro, це щось таке проміжне, але воно дуже цікаве, тому що, по-перше, виглядає, от дивіться, цей слайдер, самі наушники класно виглядають, тут є класний A N C, вони реально класно звучать, бо тут два динаміка і не такі, знаєте, системи, як раніше були, тобто там підвішений якорь був і був динамічний випромінювач. Тут такого нема, тут два динамічних випромінювача і вони різних розмірів, але я послухав, грають божественно. Плюс тут є те, чого майже зараз нема в наушниках, це пульсометр, тобто ми можемо трекати пульс, коли бігаємо. Да, Тьома, ти цього не знав, але тут це є. Тому давайте знайомитися, це Soundcore Liberty чотири. І це нарешті нормальна назва. І походу вони нас дивляться, бо бачиш, вони тут зробили не глянцеву штуку, а матову. Soundcore, поїхали. Трошки треба пояснити про неймінг, бо що за Liberty чотири? Liberty три не було, були лише Liberty три Pro і Liberty два R Pro, здається. Так, вони самі. І це і є наступне покоління Liberty Air два Pro. Але ось такі Soundcore сіли і думають, блін, треба щось з неймінгом думати. Ну і, напевно, зараз буде просто лінійка Liberty і Liberty Pro. Тобто буде чотири Pro і, мабуть, звичайні чотири. Сподіваюся, що так і буде, бо раніше оце вимовляти два Pro, N C, Liberty Neo Plus якось важко. Продукти класні, але неймінг був... Постачаються навушники в стандартній коробці для преміальних моделей Soundcore. Це розкладушка, в якій обережно складено амбушури різних розмірів, самі навушники в кейсі, кабель для зарядки і документація. Знаєте, хтось спочатку скаже, що оці навушники дуже схожі на AirPods Pro. І, можливо, вони будуть праві. Але давайте по порядку. Спочатку ми поговоримо про кейс. Oh my. Це слайдер, який ми вже давно бачимо в інших моделях Soundcore. Він зручний, класно підходить під використання однією рукою, приємний і досить компактний. Але кришка, як і раніше, у відкритому положенні має люфт. Люфт, I'm your father. Але те, що покращилося, це поверхня, з якою контактує та сама кришка. Вона тепер матова і не дряпається, як той глянець раніше. Але останнє не актуально для чорної моделі, бо там глянець, і, мабуть, для червоної, там, скоріш за все, також глянець. Всередину додали лед індикатори, які тепер дуже приємно підсвічуються, і в темряві діставати навушники просто І елегантно, легко тепер. На рахунок діставати, як ви зрозуміли, все просто топово. Дивіться, я закриваю свої очі, раз навушник, не в те вухо, нічого страшного, два навушник в те вухо, оце не страшно, закрив, поклав і все. Тепер тест з закритими очима я вкладаю. Раз, блін, ну це взагалі топчик, два, опа, все. Це п'ять балів. Так, може, мало яких моделей одразу. Ці наушники зі мною зараз пару годин, і я вже так вмію. Розумієте? А ви подумайте, що я буду вміти цими пальчиками через пару днів. М? По центру винесена кнопка підключення, позаду ю ес бі сі для зарядки. Навушники виглядають приємно в стилі минулих Liberty ар два Pro, але більш зализано і з датчиком пульса на лівому вусі. Збірка на п'ять, тримати в руках дуже приємно, є датчики приближення, тобто коли ви там дивитесь відос Стерненко і ви витягаєте навушник, відос Стерненко ставиться на паузу і на Кремль летить якийсь добрий безпілотник. Да, це воно так працює. Керування реалізовано так само, як в AirPods Pro, сенсорна панель на ніжці, і це зручно. В продажу є чотири варіації кольору. Це білі, сині, червоні та чорні. Зі зручністю повний порядок, можна займатися спортом, якщо це підводні шашки, жартую, бігати також можна. Тест Максима Співака проходить на ідеально. Та-да-да-да-да-ду. Ой, у лузі червона калина нахилилася чи похилилась. Ідеально. Єдине, знаєте, є нюанс, я не знайшов інформації на рахунок захисту від вологи по стандарту ай пі чи ай пі ікс. Тобто, скоріш за все, якщо ви хочете бігати під дощем і слухати Hello Darkness, my old friend, то не можна. Не можна, бо згниють. Хоча, знаєте, багато яких наушників не мають цей захист і при всьому цьому нормально працюють в таких умовах. Але рекомендувати бігати під дощем не буду. Так, ми сіли в таке місце, щоб нікому не заважати, і розкажемо зараз про звук. Отже, з чого складається звук в цих навушниках? Дивіться, саме цікаве, що тут два динаміка.
Це нормальні наушники.
Да, о, до речі, дивіться, у нього AirPods. От ми можемо зараз порівняти, в принципі, як грають прошки. Це дешеві перші, да, я так розумію? Це перші прошки і ось це Liberty чотири.
Ти ходи, не відволікайся.
Насправді, насправді, це хоча дорожче, це грає краще. Чому? Тому що тут два динамічних випромінювача. Тому що тут якась оця коаксіальна система е, випромінювання, яка грає дуже класно. Перше, що ти помічаєш, тут є кава-машина, і вона працює класно, бо кава тут, ну, класна. Класна кава у вас?
Нормально.
Нормально у них кава, світ кави, до речі, за рекламу не дякуйте. По-друге, вони дуже чисті. Будь ласка, е, вони настільки чисті, що ти не віриш, що за п'ять тисяч можна отримати такий звук. Ну, реально, знаєте, щось із розряду Sennheiser Momentum ті ві там три чи два, але коштують вони дешевше. Ну і, звісно, так як працює тут ей ен сі разом з цим звучанням на вулиці, це просто перфект. Мені хочеться реально ці наушники собі взяти і послухати на яких, там, наприклад, на п'ять-шість днів і зрозуміти, наскільки краще маршалів. Якщо вони реально краще, краще, то я їх собі обміняю. Е, про звук давайте зараз трошки детальніше. Воно цікаво, підійде отак?
О, влазить. Дивися, <laughs> влізли.
Я тобі кажу, вони просто скопіювали.
Але не заряджаються. Блін, оце прикол. Так, послухав AirPods і скажу, що прекрасно чва- чвакає сірка в них. <laughs> Отак в лівому. Тобі їх треба почити. Тепер слухаю ці. Пісня одна і та сама. Так, ну, пробачте, але перші AirPods Pro набагато гірше. От реально гірше тим, що вони глухі, вони не деталізовані, а ці прямо в ширину йдуть. І класно, що ось в цих наушниках скопійоване керування, і воно працює так само по ніжці, так само на, як на AirPods, але зроблено це прямо на високому рівні, не так, як у якихось китайців. Якщо трошки детальніше по звуку, то відчувається наявність декількох випромінювачів. Тут ця система називається ей сі ей три нуль, і вона зроблена з двох динамічних випромінювачів, які накладені один на одний. Це дає звучання дійсно схоже з тим, яке досягається за допомогою арматурного випромінювача і динаміків. Тобто е- широкий оцей А Ч Х діапазон, він достатньо прикольно доноситься з таких маленьких драйверів. Відчувається деталізована верхівка і прекрасна середина. Ось прям одна з найкращих в цьому ціновому сегменті. З басом тут повний порядок, він, знаєте, він такий правильний і досить рівний, він не лізе кудись там на середні частоти і на високі. І взагалі, от цей звук можна характеризувати як, от знаєте, коли ви фари налаштовуєте, у вас повинна бути така галочка. Тобто отут рівно, а потім так чпоньк і пішло. Тут так само, бас рівно, середні рівно і чпонько це трошки вверх пішли високі. І це прикольне звучання, це не V-образна штука, і воно звучить класно і деталізовано. Але є нюанс, коли ви активуєте систему шумопоглинання A N C, то чомусь басу стає більше. І це, знаєте, такий невеличкий лайфхак, коли ви можете слухати щось там клубняче, таке бум-бум-бум, вам не, вам не, вам, тьфу, вам не вистачає басу, ви кнопочку натиснули, у вас A N C активувався, у вас вже бум-бум-бум. Ось так. Якось чому ви так не зрозуміло, але факт є факт. З цікавого відмічу наступне. По-перше, нарешті погода стала гарною. По-друге, тут є L D A C. Оцей, да, кодек крутий, за допомогою якого ви можете хай-фай слухати на айфоні не можна, з нормальних смартфонів можна. І є Spatial Audio, коли ви отак собі наушники, ну що ж вони в мене в руках, я що не можу чпукнути, отак раз, отак два, врубили музику і робите ось так. І от ви так по сцені ходите. Розумієте, да? Тобто так само, як з AirPods Pro зі Spatial Audio, ви можете отак крутити головою і навколо вас будуть стрибати інструменти. Реалізовано прикольно, чи буде цим користуватися? Точно ні. Як фішка, клас, можливо, фільми подивитись. Також хочу відмітити просто шикарні амбушури, які вони тут двохслойні. Зараз ви бачите на екрані, напевно, зараз відірву. Коротше, вони і зручні, і при всьому цьому надають акустичний ефект. Тут збирається басок, і воно приємно звучить. От за ці амбушури просто вишак. І плюс невелика, точніше, велика відстань від кінця амбушури до самого цього воздуховоду. Це значить, що не буде так швидко забиватися. І, до речі, Це також треба сказати. Тут е, така, знаєте, оригінальна система цього воздуховоду, і м, він не сильно буде забиватися сіркою, як стандартні рішення, типу як мої оці Marshall Motif A N C, які постійно забиваються. Вони дуже близько знаходяться до твого вуха, а по-друге, там така сітка, така мілкодисперсна, вона для цього не підходить. Про шумодав багато не скажу, він непоганий, але не німий і откровення ніякого нема. Працює так, як і очікуєш в наушниках за сто п'ятдесят євро, тобто нормально. Але він також розумний і підлаштовується під ваше середовище. Режим прозорості є, і він не такий шумний, як в деяких конкурентів. Тобто собі чпокнули, можете ходити там шаурму купувати на ринку і все це, ви всіх почуєте і вас всі почують. Тут я мав би сказати про додаток, сказати про те, що існує купа налаштувань, еквалайзери, особисте налаштування звуку під ваші вуха. Да, це фірмова фішка, до речі, від Soundcore. Але тут, як ви зрозуміли, є датчик пульсу. Останній раз я таке зустрічав, здається, в дві тисячі шістнадцятому році з моделлю Jabra Sport Pulse. Так, ви можете просто бігати і слухати музику, при цьому слідкувати за пульсовими зонами. Це дійсно корисно і досить нормально вимірює, дуже близько до того, що показують годинники Garmin. Чи користувався я б цим? Точно ні. Чому? Тому що воно не конектиться зі Стравою, мені треба юзати цей додаток, переносити інфу туди не можна. Плюс цей додаток дає мало аналітики. І навіщо мені це, якщо в мене є годинник Garmin, який все це робить? Коротше, не зрозуміло, але як фішка, як фішка, ось так. Знаєте, для кого ще буде це прикольно, у кого проблеми з серцем, з пульсом. Тобто, напевно, тебе буде додаток попереджувати, що в тебе надмірний пульс. І це прикольно. Тут все круто, дев'ять годин вуха і двадцять вісім разом з кейсом чи сім двадцять чотири з A N C. Підтримується бездротова зарядка. І, до речі, на рахунок зарядки швидкої тут нема, але, в принципі, самі навушники отак в кейсі, от ви їх так чпок, от за годину вони від нуля до ста, ні, не кілометрів на годину заряджаються відсотків заряду. І якщо ви хочете зарядити сам кейс, то вам на це потрібно буде скільки? Правильно, дві години. Це нормально. Є бездротова зарядочка, отак можна зробити. Можна отак всунути жорстко, можна не всовувати, як хочете. Так, друзі, тест мікрофону у нас буде, що для мене перший раз, що для вас. От зараз я починаю записувати, бо мені цікаво.
І е, насправді, будь ласка, проходьте, нічого важливого. І цікавість в тому, що Soundcore завжди класно працювали зі звуком. Абсолютно завжди. Зі звуком мікрофона я маю на увазі. І зараз, я думаю, це не виключення, бо, хоча я не слухав, бо вони завжди ставлять свої моделі, багато і мікрофонів, і прикольні системи шумопоглинання. Да, ми розуміємо, що ці мікрофони, в принципі, не йдуть ніякі порівняння з тими оцими дротовими, де отут у вас мікрофон, і ви прямо біля своїх губ можете це казати, але Якість ось така. Давайте я прямо зараз з вами послухаю і зрозуміємо, як воно спрацювалося.
Офігенно в тому, що тут оцей інтелектуальний шумодав, який, ну ми всі знаємо, як він працює, да? Ти повинен сказати там п'ять слів, він аналізує твій голос, аналізує там шум вулиці і давить той шум вулиці. І він дуже прикольно давить його, не так, що твої слова пропадають, а наче в тебе там спочатку якийсь шум є, потім він уходить кудись, і ти чуєш нормальний голос. От навіть коли я тільки що людину пропускав, воно, хоча я в іншу сторону почав говорити, воно якось мене нормально зловило в просторі. Отож, від мене це десь чотири і п'ять із п'яти. Е, ще раз кажу, що оці мікрофони, які в таких навушниках, це не ідеал. Тобто дротові завжди краще, але е, чотири і п'ять із п'яти для ті ві ес. Але навіть не порівнюючи, знаєте, ці навушники з своїми маршалами, я можу сказати, що це офігенний претендент на покупку саме для мене. Іноді я роблю огляди, от, бо щось нове приїхало, іноді я роблю огляди чисто від себе, бо мені цей продукт сподобався. Цей продукт мені сподобався. Значить, давайте спочатку, що не сподобалося. Не сподобалася оця кришка. От це єдине, що мені не сподобалося, але це таке, знаєте, смаківщина. Ну, блін, Маршал у мене також кришка ходуном ходить. Все інше мені дуже сподобалося. Звучання клас. Мікрофони ви самі чули, реально класні. Зручність класна, дизайн прикольний, автономність порядок. Коротше, все. І, і ще оці фішки з виміром пульсу. Ну, воно не треба, але так, типу, знаєте, десь там гуляєш і такий, я дивись, що ми, у мене наушники можуть, да, вимірювати пульс. І всі такі, ого, ніхера собі, AirPods так не можуть. О, також фішка. Коротше, Liberty чотири мені дуже сподобалося, і за свої сто п'ятдесят євро на момент зйомки відео це прекрасне рішення, яке дуже сильно раджу, але раджу прийти і послухати наш магазин, бо просто так купувати наушники, отак послухавши якогось Мокіча, не треба. Треба слухати, бо слух у всі, у всіх різний. І ще хочу вам сказати велике дякую за донати. В останні часи ви дуже мало донатите, але я розумію, що якби трошки вже там всі менше донатять, але я хочу додати декілька скріншотів. В останні часи я донатив фонд Стерненко, да, і на всі ці збори, і ми там якоюсь маленькою сумою да, допомагаємо. Ну і в принципі, взагалі не забувайте, що у нас є картки для донатів, можете не прям до нас, ви можете фонд Притули, Стерненко, інших хлопців, яких точно знаєте, але не от на той збір на моноколесо, що недавно був, знаєте, ну це бред якийсь, збирають на моноколесо для медиків в окопах. Ну це ідіотизм якийсь. Коротше, допомагайте армії, контрнаступ. Я думаю, вже десь там почався, але ми про це не знаємо. І перемога не за горами. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації. Це треба запікати. Да, дякую. На все добре.